Наґаш відомий під багатьма іменами, такими як Великий Некромант, Великий Зрадник, Узурпатор, Невмирущий Король, Верховний Володар Нежиті або просто той, хто не буде названий. Уособлення смерті та нежиті, стародавня зла істота, що прагне підкорити цей жорстокий і хаотичний смертний світ і створити світ нежиті, яким правитиме вічність. Батько і творець огидного мистецтва некромантії та володар усіх вампірів та іншої нежиті. Саме він накликав прокляття несмерті на землі Нехекхари і знищив прадавню імперію. Хоча герої минулого і змогли його вбити, сама смерть ніколи не могла по-справжньому заволодіти його душею. І протягом століть його вічно проклятий дух відновив свою силу. Наґаш поклявся чекати свого часу і не повертатися, доки його сили не будуть повністю відновлені, доки він не буде готовий панувати над усім живим. Однак темні боги вторгаються у смертний світ, і Наґаш зрозумів, що якщо він не повернеться, щоб перешкодити їм, хаос здобуде перемогу. А отже, настав час діяти.